Клімат певної території характеризують за відповідними показниками: температурою повітря, кількістю опадів, напрямком панівних вітрів і зволоженням території. Усі ці складові відображені на кліматичних картах чи картосхемах. Ізотермами синього кольору позначають середню температуру січня, а ізотермами червоного кольору – середню температуру липня. Значення максимальних і мінімальних температур повітря позначено цифрами відповідного кольору біля назви населеного пункту. Інтенсивність кольору на карті відображає розподіл опадів на території. Напрямок панівного вітру передають за допомогою стрілок. На кліматичній карті зазвичай присутні кліматичні діаграми, що характеризують особливості клімату в різних частинах України.